Всім привіт! Сьогодні хочу показати сайт, за допомогою якого можна набирати підписників в Twitter, теперішній X, безплатно. Тобто ви підписуєтесь на людей, вони відповідно підписуються на вас. Не потрібно ніякі, ні за що платити, і в більшості це є реальні користувачі, а не боти. Якщо ви там купляєте якихось, скажімо так, накрутку підписників в якихось фірмах, вам можуть накидати ботів, які будуть взагалі неактивні. Хоча тут теж користувачі не є цільовими, там можуть бути різні користувачі, ви не можете знати, що вони це. Але, наприклад, якщо у вас якийсь новий аккаунт, вам потрібно хоча б там п'ятдесят-сто користувачів, можете собі назбирати або для початку, щоб, як то кажуть. Але підписуватись треба так, щоб, ну, небагато, там двадцять в день, бо потім, якщо більше, то починає там приходити перевірка аккаунту, ще щось. Тому як тут за це потрібно війти, щоб підписуватись, потрібно війти за допомогою свого ікса, Twitter. Я вже заходив, тому я просто зайду, покажу, як це відбувається. Тут ми заходимо в цей додаток, тут є ваш X, і тут люди, які ви можете підписуватись. Для чого вам може бути це потрібно? Наприклад, є такий сайт, де можна збирати токени безплатно. У мене вже там десять U S D T, ще раз десять U S D T. Тобто проходити різні квести. У мене там є на каналі відео, можете глянути. Але там є такі умови, що вам потрібно там мати аккаунт, ну там буває десять підписників, двадцять, тридцять, деякі хочуть і сто підписників, але це дуже рідко, переважно тридцять підписників. Так, щоб їх швидко назбирати, ви можете собі використовувати даний, даний сайт.
Правда, там в Twitter, тут якщо виконувати завдання, то потрібно, щоб Twitter був як мінімум, там, по-моєму, від двох місяців. Деякі вимагають, деякі взагалі нічого не вимагають. Просто підписатися на Twitter і там, чи Telegram, і можете отримати якусь криптовалюту. Інші вимагають, щоб було мінімум два місяці аккаунт. Тут ви собі можете створити аккаунт і підключити і <clears throat> збирати підписників. Ось, наприклад, підписано, підпишемось на когось, наприклад, на цього. Заходите, воно підгружається і берете читати, підписатися на даного користувача. І закрили. І так, потім слідуючий. Вибираєте собі. Але бажано підписувати, скажімо, небагато, тому що воно потім виходить з Twitter, починає там коди, підтвердження потрібно. Там. Підписалося, я б рекомендував взагалі там десять, не більше десяти підписок в день. Підписалася, підписалася і почекала там. За п'ять днів будете мати там, не знаю, думаю, тридцять людей точно на вас підпишеться, якщо ви будете кожен день по десять підписуватися. Можна і більше, але просто потім можуть вас там забанити в самому Twitter. Якщо буде новий аккаунт. У мене такого не було, у мене просто приходить там, не пам'ятаю скільки, двадцять чи тридцять підписувався в місяць, ну кажу місяць в день. І мені прийшло, типу, що там потрібно перевірити, чи ви є людина, чи ви не бот, там так надалі. Проходиш різні там перевірки. Тому користуйтеся, кому потрібно підписники в Twitter. От є варіант, як назбирати, не вкладаючи грошей. Ну, там багато чого відіграє роль, але перших, якщо ви ведете якийсь там Twitter, вам треба цільових підписників. І у вас там нульовий, немає взагалі ніяких підписників, бо там п'ять-десять підписників. Людина перейде, навіть якщо цікавий контент, може подивитися і не підписатися. Так вже будете мати можливість назбирати на сто, думаю, за місяць. Реально. В день там п'ять хвилин потратили. Чи через день, щоб не кожен день, щоб не банили аккаунт. Зайшли, підписалися, на вас відповідно підписалися і маєте підписників.